Здорово, ми Олекс, і ми продовжуємо грати ігру під назвою Unholy Neighborhood. Поїхали брати розділ. У нас уровень називається Ми прийшли мрійте про Бетті. І ми починаємо свята місія. Поїхали. Не можна марнувати часу. Вони вже готують приміщення для страти. Якщо зазнаю невдачі, то настане апокаліпсис, який передбачала пророки. Надія вже покидає мене, так а що ж далі робити? Десь тут у мене був і лист від монахів. Так, ми граємо за нього. Персонаж десь змінився. Іди геть, невдаху. Так, сигарета. Алаунда, знаючи про ваші проблеми з пам'яттю, ми склали для вас секретний список оправ. Їжте цю карту після їх виготовлення. Крок перший. Опустіть лист у клітинку 01233. Крок другий. Опустіть ліки у комірку 01233. Крок третій. Змініть напругу електричного крісла. Угу, він мені тут якась і говорить, да, про них. Так, секретний лист. Посвідчення прибиральника. Prison Access Card Аландо Тренвод. Так, підожди, 01232. Так, що мені туди пустити треба? Так, 01 33 33. Так, ладно. 33. Грішнику? Це нагорода спокутувати всі свої брудні гріхи. Лише допоможи їх Сховати мені декілька таємних предметів у твоїй камері. Не, недоумку, вони ж не будуть таємними для мене. Віз я ж їх і ховатиму. Ти говориш, як псих. Що ж з тобою не так? Я не можу сказати, моє завдання потребує шалковитої таємності. Завдання закладаються для тебе, і встати з ліжка вранці неможливо. Неможливе завдання. Мене все одно невдовзі стратять, тож я допоможу, але зроби дещо для мене. Говори, чого бажаєш, я зроблю це. Ага, сумніваюся, але байдуже, слухай. Один з вартових мені дещо заборгував. Моя дружина надіслала своє фото, але той козел не віддрукував його. Хочу востаннє поглянути на неї перед стратою. Уся пошта зберігається в комп'ютері, що ж в кімнаті вартових. Тоді не гатиму часу, виконаю твоє прохання. Так я йому не можу дати, да? Секретний лист. Не думаю, ага. Так, 3-4. Я не розмовляю з тобою будь-як з ким. Ну да. А ти? Перестань тут отиратися, я з вартовими не розмовляю. А я вартовий чи що? Шафка з ліками замкнена. Ну, я думаю, що це підійде. Цигарки. А що ж мені робити? І це нельзя, і це нельзя, да? Так, давайте виходить. Угу, де я? Ага, я ось де. Так, брама зачинена. Брама зачинена. Ходим. Так, свет. Так, чашка якась чи що? Що не бач? Не бачиш, що я зайнятий. А я прибув, щоб очистити покої. Не могли б ви вийти і подихати свіжим повітрям, а я тим часом. Які покої? Ти при своєму розумі? Я ж казав шефу, щоби не наймав цих.
недоумків в агенції зайнятості зараз не час для прибирання, чи тобі по складах сказати. У мене нема часу, навіть краплини кави ще не випив. На що витріщаєшся? Вимітайся! Кухоль. На тобі. Кава, да, значить? І в туалет нельзя. Ключ. До шафи під'єднати якусь систему тривоги. Угу. Так, цей ключ підійде? Не думаю, що це підійде. Не думаю, що це підійде. Не думаю, що це підійде. Ця робота мене до сказу доводить. Що завгодно віддам би за жанку пристойної кави. Каву хоче, каву. А де мені тобі каву знайти? Ключ є. Сигарети тобі чи що дать каву? Не думаю, що це підійде. А ключ? А, о, точно. Так. А, о, друзяко, підійди, я бачу, що ти чесний злочинець, а не вартовий, певно. Ти ж зможеш тут дещо зробити чи дістати? Говори чи чіткіше, видання неминучої приреченості вкривають мій мозок, наче туман. Що не врубаюсь я у твої слова, але слухай, маю пропозицію. Палити хочу, аж вуха загортаються, та вони забрали всі мої цигарки. Дістань пачку, а натомість отримаєш високоякісну каву. Доля не дарма привела мене до залежності, ось тому й маю при собі ничку цигарок. Міняємось. Круто, дякую. Дякую. Якщо хочеш заварити кави, то в сусідній камері є Дивак, який має все необхідність для цього. Лише стережися, він реально трохи пришиблений. Дякую за попередження, незнайомцю. Прощавай. Так, все. Проносне, ну да. Цей дивак? То як воно, геройчику, маєш фото моєї дружини? Сусід. А, оцей дивак. Свять корога, хто ж так підкрадається? Трясся, я щойно. Я зламав останній абажурів, який використовував для приготування чаю. Чую смуток у голосі. Збережу твої нерви і принесу абажуру, щоб й ти надалі міг готувати чай. Однак натомість попрошу твої трохи окропу. Шлях ви його трафив. Ще один клоун на мою голову. А як же дістань мені аважу, а я дам тобі окропу, бодай йому. Божай? А що таке божай? Кава клятви міцна, багато не пий. Абажуй. Абажур, проносне. Решітку, яка захищала абажур, розпиляли. Не, не це. Може це? О, абажур. Не тобі. Так. Так, ну що, даємо. Абажур. Приймай цей абажур. Як прояв моєї відданості я дотримався обіцянки. Твоя черга тепер, ось кухоль для окропу. Ого, думаю, тобі потрібен досвідчений лікар, а не окріп. Але що я можу знати? Завжди я під'єднаю електроди до абажура і нагрію воду. Ось, дивись, не опечись, тепер вали звідси, я зайнятий. Проносне. А що там череп? Це ж проносне просто. Трохи в туалет сходи. Та й все. Так.
На. Чого? Тобі ще в тебе? Я думав, що цей ароматний напій стане чудовою ознакою визнання вашої тяжкої праці. Ти говориш як псих, але притомний, принаймні з тебе є користь, на відміну від інших. Нумо, спробуємо. Ох, шлунок звело. Певно, забагато чи з'їв котлет у свекрухи. Відійди, ти заступаєш дорогу до туалету. Іди. Так. Один це машина. Камера один конфісковано машинку для татуювань. Рекомендовано чорнило. Так, камера на сильні, схильність до азартних ігор. Грає сам із собою хрестики, нолики. Камера, ага, виродок, не давати листи від дружини. <laughs> І це камера на 01235. Підозрюється у володінні забороненим посудом для готування їжі. Ну да. Пароль. Угу. Так, клаптик паперу та колон. 51 100, а, 51 904. 51 904. Оставимо посвідчення особи ув'язненого. Підожди. Ставте посвідчення особи ув'язненого. Посвідчення? А, де він? Внизу, да? 01 2 33. 01 2 33. 0 1. А 7 поставив. Дійсний ідентифікатор. Ага. 0 1 2 33. Для друку натисніть Enter. Помилка до друку чорнильних картин порожні. Так, а хто у нас? А, це у нас товстий, да? Опа, а тут на що? Порожній чорнильний. Ага. Я взяв звідси порожній патрон.
Так, а тут на що? Алмерн. Щось не робить. Непонятно. Так, не пойму, я не пойму. Це вообще нічого не міняє, да? Ладно. Пішли до нашого следующого ув'язненого. Іди геть, невдаху. На. Не підійде. Так, то як воно геройчику? Ага, моя дружина. Це те саме скаже. Зникай, я зайнятий. Ага. Щось не виходить в мене. Так, зачинено. Сюди знову. Ну. Камера, конфісковано машинку для татуювань. Рекомендовано чорнило. А, нічого не можу зробити, да? Угу. Я зараз звідси прожив. Давай підемо на якусь систему тривоги. Непонятно. Давай сюди, ладно. Так а що тут треба робити, я не пойму. Ти типа крутиш, воно тобі нічого не дає. Ладно. Де прикол? Я це типа нажимаю, а воно не думає, що це підійде. В смислі? А чого він тут? Да. Короче, ось що він показує. Я не пойму, що це означає. Типа нельзя, щоб вони між собою суміщаються ці три? Наконец-то готово. Я це зробив. Фух. Так, для тату. Ага. Несемо йому. Капець, важко було зробити це.
На. У мене є машинка для татуювання, яку в тебе забрали, її добре охороняли, але я був хитріший. Та ти що? Це якась підстава від наглядача. Вникни, у мене і так досталь проблем. Це не частка, я пропоную обмін. Гадаю, що в тебе ще є чорнило. Заповни картридж для друкуванської машини, а я поверну тобі твоє майно. Так, звичайно, давай, поки твої дивакуваті слова не загнали мене в сон. Я налю чорнил. Є картушка із чорнилами. Так. Есть. Друк. Світлина. Пішли. Так, це фото моєї Віки. Дякую, чуваче. Я сховаю твої той мотлок, не турбайся. А не турбуйся, зроблю як і треба. Ніхто ніц не запідозрить. Дуже мудро з твого боку, грішнику. Я дам тобі ще один предмет, таємні ліки. Але спершу мою їх добути. Маю їх добути. Ліки? А як же? Припини нести маячню, повертайся, коли дістанеш свою наркоту, я сховаю. Аго, простачку, бачу, ти приємна людина. Вештаєшся тут, щоби причарувати всіх, га? Невдовзі піду в кімнату допитів, бо маю там завдання, однак розкрити таємницю замка там я не можу. Чуваче, та в тебе проблеми з головою. Я знаю, як туди потрапити. Це там, де ми іноді з хлопцями на настільний теніс граємо. Якщо переможеш мене в моїй улюбленій грі, то я скажу, як відчинити двері. Що ж, виграємо. Йо-моє, це що з тараканами? Так.
Вгору. Підожди секунду. О. Проходь, проходь, таракан. Ну. А, закрий проход, точно. Так. Іди на гору, таракан. На. Де який таракан пертий? Десь застряг. Ладно, зараз я це пройду, і ми ті продовжимо. Так, я трохи прогнав його. Єсть. Закину його сюди тепер. А, тепер треба. Так, тепер отак, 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 отак. Що ти тут? Киш звідси. Так, і осталось пару кроків. Давай, таракан. Давай. Ну, фініш, фініш. Зроби той вже фініш. Все, наконец-то. Бач, що ти не такий тупий, як і здається. Ось магніт. Якщо прикладеш у правильному місці дверей, то кімната допитів, то зможеш відчинити їх. Дякую, ти допомагаєш рятувати світ. Твої погані вчинки буде прощено, коли добро переможе зло. Схоже, мені довгенько доведеться чекати. Дякую, що зіграв зі мною. Без проблем. Магніт. Ага. Пішли. Швидко, перш ніж хтось помітить. Так, посвідчення. Ага, якесь посвідчення. Так, заблоковано, обличчя не розпізнано.
Від Елно від Кавки. Відчинено. Один із двох. Від стара ми. Ага. Народження Пегі. Не забудь до день народитися твоєї доньки, не засмучуй її знову. Змусь її Пітера зізнатися. Поквапся, змусь її Пітера зізнатися. Ага. Так, підожди секунду. Код. Нам не сказаний, да, який? Так, підожди. Змусь Пітера зізнатися. Так, 23.10. 23.10 чи що? 23.10. Да. Забираємо. Так, ліки. А для кого ліки? Для нього. Ліки. 23. Може, і тому дати? Думаю, що це підійде. Я дістав ліки, сховай їх у своїй камері. Врешті решт для цього світу ще лишиться надія. Можливо, для твого час мого світу до біса добігає кінця, але трохи радощів. Останні години мого життя ти приніс, я сховаю пігулки, а тепер іди собі. І куди мені йти? Допустим, виконав завдання, що. Так. Мене на одиниці з фоткою дружини нам є що робити вдвох. Так, і що мені робити? А що мені ще робити, я не пойму. Відчинено. Ну, я все зробив. Ліки достав, все зробив.
Треба щось рішити з електрикою. Оцією. А, оди. Дяки Богу, думав, що рознесу нужник ввечері. Свекрухи грав лотерею. Гадаю, що тобі пощастить, але завжди все закінчується розчаруванням. Господь діє за лише йому відомим причинами. Я хотів прибрати приміщення, де проводять страти, але картка не спрацювала, відкрити браму для мене. Може, ти спочатку почистиш нужник, а потім уже там, повір, це тебе надовго займе. Так, справді, але спочатку приміщення для страти. Таким був наказ. Ага, у всіх є шеф. Над головою, розумію, тримай цим відмикнеш двері. Картка. Ага. Так. Наконец-то ми тут.
I can't believe this is really happening.
Секунду. Да. Це інша вже глава. Будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в слідчій серії. Всім пока.